Росія звернулася до Ефіопії по оренду літаків. Уявіть собі, Росія звертається до Африки за допомогою. Росія шукає шляхи обходу санкцій в авіаційній сфері. Російська делегація звернулася до державного авіаперевізника Ethiopian Airlines із пропозицією про такий собі мокрий лізинг. Ну, мокрий лізинг, друзі, це коли в оренду беруть не лише літаки, а беруть літаки разом із екіпажем та ще й з обслуговуванням. Тобто деталі, ремонт, все це буде за це відповідати Ефіопія. Ну а все інше буде використовувати ці літаки буде Росія. Це, звичайно ж, дозволить Росії використовувати літаки Boeing та Airbus під ефіопською реєстрацією. Ну, що тут можна ще сказати? Колись могутня країна Росія змушена шукати літаки в оренду в Африці. І це, друзі, пряма демонстрація того, що її можливості скорочуються, а західні санкції працюють, хоч і повільно, на жаль. Що